Всім доброго дня. Сьогодні таке відео в форматі стріму. Багато людей дзвонять, задають одні й ті самі питання. У кожного різні. Дивіться, я вам просто скажу. Ні одна людина, не то що один Господь вам може відповісти, чи для вашого дому чи квартири хватить теплового насосу, чи приміщення якогось там. Розумієте, тут дуже багато факторів є, мільйон. Розумієте, от я вже повторюся, що от одинакові дома строять, одинаково все, от одинаково йде, як під копірку. Ну, фірма котеджі будує. І в кожного, абсолютно в кожного нема одинакового споживання. Нема. І відрізняються там, буває деколи там майже в два рази. Розумієте? Тому це треба ставити і тестувати. Ми доробляємо цех і вже скоро, я думаю, там буквально на протязі 2 неділь буде налажено виробництво, тому будемо це, вже є там перші замовлення. Тому, якби, не знаю, треба пробувати ставити. Я не знаю, чи є сенс там зараз вже в цьому сезоні ставити, чи вже дочекатися слідуючого сезону. Тобто, ну, можна в цьому сезоні ще поставити, потестити, ще до березня місяця ще достатньо холодно, і квітень деколи буває заморозки. Тому, ну, кожен сам думає, коли йому ставити. Я тут не можу вам бути цим. Думайте самі. Просто є, дивіться, я за те, щоб поставити, щоб малою кров'ю то все обходилося, розумієте? Дивіться, берете, ставите так, як я поставив. Да? У мене був там електрокотел, я поставив тепловий насос. Все, тестуємо. Тестуємо, я задоволений. От, я зрозумів, от мені його достатньо, все, мені не треба більше. Розумієте? Хоча спочатку я думав ставити цю буферну ємність, ставити їх два. Мені не треба. Мені достатньо. От. Як буде у вас, я не знаю. У мене 15 сантиметрів опалений, ну, утеплений будинок. Тому тут в кожного своє. Хтось 5 сантиметрів утеплює, в когось з цегли, в когось з газоблоку, в когось з керамоблоку. Розумієте? Тому я надіюся, що кожен з вас зробить, ну, якісь висновки собі. Саме, дивіться, саме головне, щоб оці помилки, які ми робимо в житті, щоб вони не вилазили нам боком, розумієте? Тому краще починати з маленького, бо можна поставити і за 10 тисяч, і за 20 той тепловий насос, а якщо в ньому не буде такої економії, як ви собі розраховуєте, то толку. А так ви практично, ну якби, це, ну, на сьогоднішній день 2300 доларів це не є дорого, повірте. Це, ну, за таку річ це не є дорого. Вона вам зекономить там за декілька років ті всі гроші ваші відіб'є. Ну, але треба пробувати. Тому так.
Я, ну, людей не обманюю, боюся Бога, не хочу, на тому не заробиш і не хочу на комусь заробити. Ближайші аналоги того, що ми робимо, коштує набагато дорожче. Тому вибирати кожному. Кожен собі знайде на все є свій купець, розумієте? І на Запорожця, і на Мерседеса, і на Жигуля. А в нас где-то между. Типа <laughs> Тойота. <laughs> Вже не Жигуль, але ще не Мерседес. Але не ламається. Будемо надіятися. Все, всім хорошого дня, Божого благословіння. Обнімаю всіх і перемоги нам.